Коли я почув біографію Агапія Гончаренка, у мене просто дух захоплює, наскільки цей чоловік легендарний. Епічність його просто зашкалює. За цим чоловіком полювали спецслужби. Цього чоловіка намагалися вбити декілька разів. Цей чоловік побував в Єгипті, в Греції, в Єрусалимі. Цей чоловік став першим священником, який потрапив на Аляску. І коли він почув про те, що російська влада щось там має проти України, він почав прямо писати: «Не подобається». Його за це почали шукати, його переслідували, його хотіли посадити в тюрму, але його друзі допомогли йому втекти з тюрми. Його хотіли вбити в Олександрії, в Єгипті, але він умудрився втекти і вижити. Після цього він їде в Лондон, після цього він їде в Америку. Він став першим священником в Нью-Йорці, який правив на українській мові. Після цього його запросили на Аляску. Їдь, колонізуй ці краї. Він їде туди, спілкується з індіанцями, повернувся назад. Йому не подобається, що немає української культури. Бамц, почав писати українські газети. Він став першим священником, який почав вести україномовну газету в Америці. І це тільки невеликий перелік того, що я зміг описати про нього, тому що про нього треба говорити годинами. Цей священик точно запав мені в душу. А щоб дізнатися повністю історію його життя та що він взагалі творив, приїжджайте в музей української діаспори і дізнавайтеся самі.